Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 26-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 17 квітня 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 456 050 особин за добу, 710 і поранено 1 368 150 песиголовців за добу, 2130 танків 7193 одиниці за добу, 4 бойових броньованих машин 13 827 одиниць за добу, 18 артилерійських систем 11 624 одиниці за добу, 15 реактивних систем залпового вогню 1046 одиниць, засобів протиповітряної оборони 760 одиниць за добу, 1, літаків 347 одиниць, гелікоптерів 325 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 9279 одиниць за добу, 2, крилатих ракет 2093 одиниці за добу, 1, кораблів катерів 26 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 15 587 одиниць за добу, 24, спеціальної техніки 1910 одиниць за добу, 2, дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!